Ліна Костенко «Крила». Читає Олена Чорна. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. А в цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я, у когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Вірш «Крилаті люди». Автор Олена Чорна. Читає автор Олена Чорна.
Живуть на світі люди завзяті, душею тендітні, з дитинства крилаті, крилаті любов'ю, крилаті надією, крилаті поезією, правдою, вірою. Свої вільні крила вони гордо носять, на щастя вітрилах жити в світі хочуть. Злітайте в небо, крилаті люди, світіть де треба, хай ясно буде. Несіть на крилах свої сподівання, таланти, здібності і прикрашайте мріями світ. От би крилаті стали усі. Посміхнися, сонце, зрадій же небо, тепер мрійні крила є й у мене. <laughs>